Вітаю, друзі, на своєму каналі. Приїхав я, ось у нас акаційовий ліс. Отак. Але щось радує. На вершках вершки не померзли. Вершки зеленіють. Ну це у нас один тут ось та- така посадка тут, я не знаю скільки. Але ж дивіться, ось акація не змерзла. Щось буде. Васкевич там теж паніку підняв, я теж трохи розстроївся. Тут ось не змерзло. Зелено. Вершки там теж зелені, воно. Ну, якщо ось ці морози, що будуть, все, опять передають морози, якщо не вимерзнуть. Остальне, що осталося, якщо не змерзне, то це буде дуже-дуже гарно. Але ж небагато того, що на вершках пооставалося. Але все одно щось є. Ну, це тут невеличкий кусочок такий у нас. Вон тут посадка така. Основна маса то там все воно. Там, там воно. Основна маса акації. Ну нічого. Слава Богу, що так. Надія, що щось, що щось ще буде, що не все втрачено, що десь щось ще розквітне, щось ще, може, хоч собі принесуть, хоч кормить не прийдеться. Отака ситуація в нас. А я собрав там сім'ї вже, підготовив. Вивезу трошки бджоли там на ріпак. Далековато, правда, від мене, ну, хоч щось, може хоч ріпака возьмемо. Отака ситуація. Бачите, тут усе змерзло геть. А там воно не змерзло, все рядом стоїть, не змерзла акаційна. Місцями якось. Ну нічого, слава Богу, як є. Отака ситуація у нас з акацією. Надія ще на акацію є. Всім щиро дякую за увагу. Хай Бог благословить, щоб у вас були медоноси, щоб у вас були бджоли. І всього вам самого найкращого, рясних Божих благословінь, миру в Україні. До побачення.